Намасте, привіт всім, Харі Крішна. 24 жовтня ми будемо святкувати дуже особливе свято, дуже особливий день поклоніння Лакшмі Деві Діпавалі, Дівалі. Ми написали декілька хороших статей на нашому сайті і на Фейсбуці про велич цього дня, про велич святкування. Звичайно, Лакшмі Деві дуже відома, мабуть, як ніяке інше божество, дуже-дуже відома своїми дарами, дарами щастя. Лакшмі Деві – це богиня процвітання, любові, красоти, знання, щастя, гармонії, всього най-най-най-найкращого. Звичайно, Лакшмі Деві також особливо відома як внутрішня енергія Верховного Господа і дружина Господа Нараяни, Господа Вішну. Тому в цей день, звичайно, ми не можемо обійти поклоніння Лакшмі і Нараяні. Дуже-дуже важливо в цей день прибрати дім, зробити, щоб все було чисто, красиво, ідеально, зробити алтарик, прикрасити його, <clears throat> пропонувати молитви, пісні. Ми будемо робити також янтру, Лакшмі янтру. Кожен рік на це свято ми робимо Лакшмі янтру. Кожен рік ми робимо дуже хороші підношення. Ми також робимо пуджу, Лакшмі пуджу, Лакшмі яг'ю робимо дуже гарно. І в цей рік так само це буде. Так само будемо проводити. Ми почнемо програму у Абхіджит Мухурту. Ми будемо створювати Шрі-янтру, Лакшмі янтру. Гарно, гарно таку дуже таку визвучу. Тут є молитви різні написані ще. Це в мене з минулого року. Потім у нас буде також пуджа, оспівання особливих молитв і, як зазвичай, вечором у нас буде також Лакшмі Яг'я. Яг'я, жертвопринесення, коли ми запрошуємо Лакшмі Нараяну через посередництво священного вогню, ми запрошуємо і пропонуємо їм також жертви. Ви можете також приєднатися до всього нашого свята, буде трансляція, звичайно, на наш канал, на YouTube, буде трансляція. А також ви можете приєднатися, щоб ми від вашого імені провели для Лакшмі Нараяни, провели Лакшмі Пуджу або Лакшмі Яг'ю. Для цього треба прислати нам Ваше прізвище, ім'я по батькові, де ви зараз знаходитесь, бажано також фотографії. І для санкалпи от, ці дані, де ви зараз знаходитесь, прізвище, ім'я по батькові. Ну, звичайно, було б класно, якщо ви писали свої фотографії, ми б роздрукували і поставили б їх на алтарі або коло яги, коло місця проведення жертвопринесення. Це дуже особливе свято, тому що можна в цей день отримати тільки від Лакшмі благословіння на красу, на знання, на багатство, на здоров'я, на всі, всі, всі блага. Але також можна отримати благословіння від Господа Вішну, тому що, звичайно, кожен чоловік, особливо Господь Вішну, який любить Лакшмі Деві, <clears throat> дуже радий, коли їй поклоняються з любов'ю і відданістю. Тому в цей день можна отримати благословіння і Лакшмі, і Нараяни. І благословіння Господа Нараяни – це на чисту свідомість, на дуже великий духовний прогрес, на любов до Бога в кінці кінців. Тому приєднайтеся, будь ласка, ви не пожалкуєте, це буде день, який коштує тисячоліть. Тисячоліть. От, ми всіх вас щиро запрошуємо, приєднуйтеся. Є дуже багато прекрасних якби, побажань, як можна краще зробити цей день. Ми написали статтю, можете почитати на нашому сайті surya108.avau.info. Дуже гарну статтю ми написали, які є 9 пунктів, які прикрасять це свято і зроблять його дуже-дуже щасливим, красивим і таким конструктивним і сприятливим для вас, для вашої сім'ї, для вашого роду, для всіх людей, хто є поруч з вами. Також ми написали статтю про славу Лакшмі Деві, як вона прийшла в цей світ, які якості вона проявляла, як вона приваблювала всіх живих істот, які вона благословіння давала всім. Це дуже-дуже надзвичайна подія, і кожен може отримати благо на свій прогрес у всіх напрямках. Тому ми щиро запрошуємо вас, приєднуйтеся, будьте з нами, будьте краще за нас, навчіться. Ця ведична культура, вона повна благословінь, повна культури, повна чистоти і повна такої щедрості, і внутрішньої, і зовнішньої щедрості. Тому той, хто прийме участь в цьому святі, він обов'язково отримає дуже-дуже хорошу карму і навіть більше. Він отримає трансцендентне знання і трансцендентне багатство, вічне багатство любові до Бога.
Щоб приєднатися, ви можете написати мені на Viber, на Telegram чи WhatsApp. Мій номер 098 88 50 108, звати мене Судгіра Дас. <clears throat> Ми вас приєднаємо до чата, в якому будуть всі обяви. І з Абхіджит Мухурти у понеділок ми почнемо наше святкування. Ну, закінчиться десь 8 вечора. Окей, намасте, Харі Крішна. Гарного Діпавалі, гарного святкування.